Мої вітання! Я Олексій Карабут, вчитель фізичної культури та керівник шкільних гуртків в місті Буча, де працюю вже 15 років. З 2021 року працюю в новозбудованому навчальному закладі Бучанський ліцей номер 9, в якому створено унікальну спортивну базу для ефективного проведення уроків фізичної культури та гурткової позакласної роботи. З початком пандемії світ зазнав неминучих змін. Це призвело і до відчутних змін в освіті. Вчитель опинився на відстані від учнів. Невід'ємною складовою освітнього процесу стало дистанційне навчання. Як наслідок, рухова активність школярів різко зменшилась, мотивація до регулярних занять спортом впала. Це стало певним викликом для мене і змусило шукати сучасні форми та методи навчання, які зробили би освітній процес у новому форматі ефективним і результативним. Тому своєю педагогічною ідеєю я вважаю використання різноманітних інноваційних форм та методів навчання в умовах очного, дистанційного та змішаного навчання на уроках фізичної культури та в позаурочний час. В сучасній освіті результатом інноваційної діяльності є оригінальні, новаторські педагогічні прийоми та засоби навчання. Саме через це в процесі реалізації педагогічної ідеї переді мною постав ряд таких завдань: зацікавити учнів різноманітними формами рухової активності на уроці, збільшити рухову активність, залучити учнів до позаурочної гурткової роботи. Для втілення поставлених завдань використовую такі інноваційні підходи, форми проведення занять. Цікавими для моїх учнів стали урок-подорож в світі флорболу, на якому учні познайомилися з історією виникнення гри, її правилами та особливостями даного виду спорту. Урок-конкурс «Здоровий спосіб життя у фото». На відеоконференції учні презентували свої фото, які мотивували їх до здорового способу життя. Урок самопізнання «Живи, кохай і біжи на повне серце». В даному відеоуроці учні знайшли відповіді на запитання про причину задишки, будову серцево-судинної системи. Урок «Круглий стіл. Чому організм не може існувати без розминки» та енергія для фізичної активності – вуглеводи. Під час очного та змішаного навчання в позаурочній роботі практикую туристичні подорожі. Вже традиційними для моїх учнів став маршрут масивом Чорногори та подорожі річками Київщини. Такі туристичні подорожі знайомлять учнів з географією та культурою України, згуртовують колектив, сприяють формуванню комунікативної, підприємницької компетентностей. З метою реалізації поставлених завдань на уроках та в позаурочний час використовую наступні інноваційні методи та прийоми. Танцювальні руханки піднімають настрій, згуртовують, готують до основних фізичних навантажень. Комплекс кардіовправ – аеробне навантаження, яке підсилює циркуляцію крові по всьому тілу та підвищує тонус м'язів. Щоденники рухової активності, учнівські проєкти.
Мною розроблений щоденник, який, окрім звичних рубрик «Календар», «Навантаження», містить ще методичні рекомендації та поради для покращення власних результатів. Одним із успішних проєктів моїх учнів став проєкт для конкурсу Parimatch Foundation Ukraine. Призові кошти були спрямовані на придбання технічного обладнання для відеозйомки та монтажу. Вагомим здобутком власної системи роботи вважаю розробку відеоматеріалів та тестових завдань, до створення яких були залучені учні. Вони використовуються мною в умовах синхронного і асинхронного навчання, що сприяє формуванню в учнів здоровозберігаючих компетентностей. Застосування мною згаданих інноваційних форм та методів навчання покращило інтерес та ставлення учнів до фізичного виховання, що є вагомим якісним результатом. Також спостерігається прогрес в кількісних результатах, збільшення переглядів та статистики на YouTube-каналі, збільшення географічної карти переглядів, збільшення кількості підписників. Мої освітні напрацювання отримали схвальну оцінку громадських організацій та журі фахових конкурсів. Працюючи з учнями щодня, переймаючись їхніми проблемами, враховуючи їхні побажання, я отримую неоціненний досвід, який допомагає мені реалізувати найсміливіші педагогічні ідеї. Мої досягнення – це, звісно, не кубки та медалі. Важливо бути помічником, другом, партнером у навчанні дітей. Адже тільки тоді мотивація до розвитку учня стане власним інтересом, лише тоді фізична культура стане невід'ємною частиною життя.